Доброго дня. Дивіться, що в нас тут робиться. Боже мій. Хто це таке натворив? Хіба що це маленька свинка, а це таке натворила? Це страшно. На дворі потепліло, сніг зійшов, і свині почали рить. Що вона тут переробила? Це страшне. І це не всі такі, оце вона в мене одна, що риє. Інші, ну так, ну, поверхносно порили і все. А в цієї ужас просто. Зараз будемо щось вирішувати з цією проблемою. Ось в цих свинок, да, мокро. Болото, ну вони тут не порили. Ця теж так само. Все, все добре тут. Нічого не порито. Ну ця, звісно. Це катастрофа. Що ти оце наробила? І в кабана тут майже те саме. Він цілими днями стоїть і тут фіртку носом штурхає. Витоптав там воно калюжу таку зробив. Так то все більш-менш у нього, ну тільки не. Зараз і сюди підсипемо соломи. Звісно, що таким способом проблеми ми не вирішимо. Ну хоч на якихось пару днів комфортніше буде їхнє життя. Це ось ті поросятка, які народилися в мінус п'ятнадцять. В цій же ж будці вона й поросилася все. Ох, і вони дикі. Не даються до рук, нічого не можна ні підійти. Ось навіть забалакаю і все, і тікають назад. А ось що переробили. Оце троє маленьких поросяток перерили все. За дві неділі такого перерили. А, де. Риють і риють. Їх можна на город замість трактора випускати. Обгородить ділянку, все, перекопають все, що можна. Тут же ж росла травичка, все було красота, все перерили. Ну? Оп. А ось такий у них заборчик. Обична біла б свиня б вже б давно б його перепригнула, чи підрила б, чи поламала. А ці ні. За нього вони й не лізуть. А вам тут хорошо? У вас болота немає, да? Оп. А ну, вилазьте, де ви? Скільки вас тут, а? Ну, Крисенята малі. А ці якраз їсти зібралися. Це якраз та свинка, яка важко поросилася. І он те поросятко з білою полоскою на шиї вийшло перве воно, а всі інші аж через чотири години. І то після уколу окситоцина. Ось воно, о. Саме старше. Отакі от справи на нашій міні-фермі. Нічого страшного, будемо підсипати солому, та й все буде добре.